Так, друзі, всім привіт! Давайте зразу напишіть в чаті, чи чути мене, чи видно, і будемо розпочинати нашу торгову сесію. Так, все має бути окей. Так, всім привіт! Я бачу, що вже люди до нас приєднуються. Давайте активності. Така в нас буде сьогодні лампова атмосфера, поторгуємо, поспілкуємося. Видно і чути. Що ж, тоді не будемо затягувати час, переходимо вже прямо до торгівлі. Що ж, це мій старий аналіз. Так. Давайте подивимося, де в нас є гарний відсоток виплати і по якій валютній парі ми могли би торгувати. Виберемо, давайте сім хвилин експірацію собі. Визначимо, де в нас найбільший відсоток виплати по яким парам. Так, досить багато пар у нас дев'яносто два відсотки.
<coughs> Все, я думаю, чотири пари для аналізу нам буде достатньо. Ось, джі бі пі кад була новина, і зараз формується гарний висхідний прапор. Давайте джі бі пі кад подивимось. Так, бачимо після гарного висхідного руху. Так, дуже нагадує мені це прапор. Бачимо, є флагшток, знову ж таки. Бачимо, що формується у нас висхідний прапор. Було тут накопичення, є в нас зони. Раз зона. Давайте намалюю ще одну зону. Ось тут. Ось, маємо таку ситуацію, всі зони відзначили. Що би я зараз чекав? Я би чекав, е, поки дана свічка, тобто ціна опуститься трошки нижче до цього рівня хоча б, е, і давав би рух вище. Ось, бачимо, щоб воно трошки опустилося. Давайте джі бі пі кад візьмемо. джі бі пі кад вибираємо. сім хвилин експірація. Так. сім хвилин. Так, бачимо, можна заходити. джі бі пі кад на сім хвилин беру вгору на дві тисячі доларів, оскільки в мене один відсоток це дві з половиною, але я буду заходити на дві тисячі. Бачимо, тут у нас є дуже гарна локальна підтримка, від якої ми так само далі мали би давати рух вище. Тому очікуємо. Бачимо пролив, це є цілком нормальні речі, але зараз мало би воно повертатися та е, утворювати прапор. Так, воно доходить до нашої цієї такої динамічної підтримки. Відповідно, має зараз давати гарний рух вище. Так, чути видно. Справи все окей, настрій прекрасно. Ну, єдине, що вчора після ен еф пі, на ен еф пі більшість вас знає, яка була ситуація. Просто, ну, я дійсно, я не виправдовуюся, говорю, як є, я не зміг спрогнозувати то, і я би фізично не встиг вам цього написати. Просто на майбутнє я зробив висновки, і ми будемо більше, більш детально ставитись до ен еф пі, готуватися скоріше, розуміти, чи штати просто будуть малювати свої цифри для того, щоб їхня економі-, економіка просто залишалася живою, чи дійсно все буде так, як воно там, як вони там розказують і не малюють, а дійсно, що економіка їхня буде рости. Дуже добре, в принципі, для мене, що я встиг зорієнтуватися, але багато хто людей там перший раз був на ен еф пі і так далі, вони просто не встигли цього зробити. Але ми висновки зробили, це головне, я завжди говорю вам за дотримання ризиків. Так, привіт, щось прийшло із запізненням. Е, так, може бути, дивіться, це і техніка, це і інтернет, всі знають, яка зараз ситуація зі світлом. Е, тому, друзі, ну, будемо списувати на це. Ви знаєте, що ми досить відповідально ставимося до нашого ком'юніті. Е, відповідно, тому це кажу, скоріш за все, це є такі більш технічні запитання. Так.
п'ять хвилин ще в нас є. Давайте, можливо, у когось якісь запитання. Поясни, будь ласка, чому взяли на покупку? Пояснюю. Давайте ми зменшимо графік. Це є, е, е, якщо ми заходимо на сім хвилин H T F, тобто старший таймфрейм, тут дивіться, як у нас відпрацьовувала дана зона, яку я намалював ось тут. Ми бачимо, що до неї теоретично можливий спуск, але все ж таки ми бачимо, в нас, якщо ми беремо на п'ять хвилин, у нас по п'яти хвилинці є локальна. Локальна підтримка, ось тут, і ми від неї взяли. Плюс тут формування прапора, і ми, ми в коридорі, в якому ми досить часто ходимо. Ми бачимо, що ціна була тут, ціна була тут, тобто е, ну, ринок, графіки пам'ятають цю ціну, і е, графіки будуть ходити в цьому діапазоні. Ось, е, відповідно, ми взяли від локальної підтримки на формування висхідного прапора від нижньої лінії прапора. Ось таке пояснення, чому я тут заходив саме на покупку. Так, після накопичення може піти відпрацювання е, даної свічки. Ось, е, і відповідно так само може і вибити. Але зараз ми бачимо досить гарний вихід вище, тому відповідно, тому відповідно очікуємо на плюс. Е, так, чому взяли зараз верх, я пояснив. Е, так, це пояснив. Завдяки дотриманню ризиків на ен еф пі вже сьогодні маю плюс. Ось, ось до чого я вам завжди говорю про ці самі ризики. Потрібно ставити ліміти, потрібно ставити стопи і так далі. І тоді все буде всіх окей. Е, так, завдя-, це відповів. Який у тебе таймфрейм зараз? Е, дивіться, тут в мене включений п'ятихвилинний таймфрейм, тут я дивився по H T F, тобто по е, старшому таймфрейму. Ось зараз е, дуже гарний імпульс маємо донизу, але так само, коли дійде до цієї лінії, так, може пробити і піти тестувати дану зону, ось цю, але може і відбитися і ще ходити в цьому прапорі, е, висхідному ось в такому русі. Так, давайте. Тут я аналізую по п'яти хвилинці, тут маємо гарний вихід вище, в принципі, все по аналізу відпрацьовує, єдине, щоб просто е, хватило нам експірації, тобто, щоб ця експірація не була завеликою, тобто, чи не потрібно було брати на шість хвилин, але зараз ми це все розглянемо. Не хвилюйся, все окей. Та ну, дивіться, розумієте, вчора такі змішані емоції були, вроді заробив, ну, суму, яку люди за все життя не можуть заробити, а вроді розумію, що, в принципі, ком'юніті робили все по моїй інструкції, на жаль, був мінус, дійсно мені незручно і тому немає ось цих емоцій, яких би хотілося, але нічого страшного. Як определяти час експірації? Дивіться, все потрібно дивитися за тенденцією. Тобто, якщо ми тут дивимося по п'яти хвилинці, що ми бачимо? Ага, після гарного імпульсу буде відпрацювання, накопичення після гарного імпульсу відпрацювання, і зараз має бути відпрацювання даного імпульсу по п'яти хвилинці, і тому я вибрав сім хвилин, щоб ця свічка закрилася, а ми закрилися плюс-мінус разом з цією свічкою. Саме так вибирається таймфрейм, ви дивитесь на тенденцію, як рухався графік раніше і так далі. Ось, ця тінь мені зверху дуже не подобається. Все ж таки, я думаю, ми будемо йти до тесту даної зони. Така цікава в нас волатильність, бачимо, тут стоїмо на місці, тут ми даємо дуже сильний вихід вище. Ну, зараз подивимося, загалом головне нам закрити плюс. Трошки поправити статистику. Так, челендж, по суті, я закрив де тих двісті тисяч, але я закрив його просто за допомогою ен еф пі.
І загалом звіти по сигналам так само всі будуть мати, щоб ви розуміли, як в нас в ком'юніті, яка в нас результативність. Бо я думаю, це вам також дуже і дуже важливо. Всім привіт! В тебе є відео про ліміти та стопи, є в навчанні, де я розказую про психологію, як це все правильно виставляти і так далі. Так. Е, привіт. Е, яка валютна пара? Зараз ми торгуємо на валютній парі фунт до канадського долара. Це тільки перша угода на ефірі. Так, це перша угода. Я вчора перший раз заходила на ен еф пі. Бачите, ну, ми до ен еф пі тепер будемо набагато детальніше е, і більш так підходити з глибшим аналізом. Вчора всі були на емоціях, буває, нічого страшного. Та ні, бо дійсно мені з, з тої ситуації трохи незручно. Ось, але нічого страшного, головне, що ви побачили на свої очі, що таке може бути, як воно загалом відбувається, і ви будете на майбутнє знати, що якщо, блін, всі значення червоні, одне зелене, так, це зелене воно було основним, але якщо повністю всі червоні і попереднє значення, оце з самого права в колонці було двадцять дві тисячі, а потім дуже різко мінус чотири тисячі, відповідно, ну не може так бути, значить, хтось щось малює, хтось щось хоче е, підмахлювати і так далі. І ці всі маніпуляції треба враховувати і розуміти. Так, головне, щоб не було за тих сорок секунд дуже сильного відпрацювання донизу. Так. В принципі, все те, як я говорив, зараз у нас відбувається. Думаю, що підемо до тесту цієї зони. Давайте оці закарлючки повидаляю. Я хотів вам просто е, швидко написати все. Давайте, давайте. Не можу попасти, бачите. Так. Ну, мені здається, що ми закриваємо перший впевнений плюс, все обов'язково відпрацюємо. Так, і я, так як я говорив, на торгових сесіях будемо старатись працювати далі в прибуток. Тут ми закриваємо перший впевнений плюс. Я бачу, питалися, як євро-долар. Я не бачу сенсу дивитися, тому що там зараз сімдесят два відсотки виплати. Так. Це я проводив вебінар по сто доларів, зробив дві угоди, без аналізу, без нічого, просто показати новачкам загалом, що таке трейдинг, показати платформу, як ми торгуємо. Щоб ви загалом розуміли, що це за угоди, від вас ніхто нічого не приховує. Перший маємо плюсик. Е, давайте далі подивимося джі пі бі ей ю ді. Ох, яке тут сильне накопичення. Дивіться, я би дочекався, щоб дійшло до гори і взяв би, можливо, на шорт. Але тут може так само зібрати ліквідність. Давайте C H F джі пі вай. Ой-ой-ой, потрійне дно, відповідно, по п'яти хвилинці. Небезпечно. Давайте все ж таки джі пі бі ей ю ді виберемо. п'ять хвилин.
Будемо пробувати заходити в шорт. Так. Заходжу в шорт на п'ять хвилин і пояснюю свою позицію. джі пі бі аут. Заходимо на Оанду. Загалом, що ми бачимо? Ми бачимо по п'ятнадцять хвилинці, що в нас відбувається дуже сильне накопичення. У нас є чудова підтримка знизу збором ліквідності і чудовий опір. Недавно тільки збирало в нас е, ліквідність, тому я ну, не, не думаю, що воно ще раз піде її збирати. Ось ми взяли ось тут зверху на відпрацювання якраз даних імпульсів та е, на п'ять хвилин, для того, що це якраз експірація. Одна свічка, бачимо, може якраз зараз по тенденції піти донизу, тому взяли саме на п'ять хвилин донизу. Тобто зараз має відбиватися від опору, і відповідно тому ми е, взяли на продаж. Тобто бачимо дуже сильну велика волатильність, е, свічки мають дуже велике тіло. Ось я думаю, що ми будемо далі в цьому коридорі продовжувати рухатись. Плюс, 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 закрили плюси, походу буде плюс, в мене чудово. На п'ять чи на сім хвилин? п'ять. Бачите, оце от буває таке, що збиваюся на ефірі деколи, тому що дійсно там сигнал, там швидко зайти в угоду, щоб не прогавити момент і так далі. Так, давайте хвилинку відкриємо. В принципі, я просто, коли я заходив, я бачив, що ціна зупинилася. Я думав, вона якраз зараз на п'ять хвилин десь гарний рух нижче, але бачимо, вона зупинилась. Ось. Загалом зараз подивимось. Так, слідкуємо за хвилинкою. Хвилинка буде трошки в нас поцікавіше її дивитись. Так, буде погано, якщо воно, бачите, воно якраз тестує дану зону, але я доберу ще донизу. Але п'ять хвилин. Добрав донизу на п'ять хвилин, друзі, сигнал отримали. Ну, бачимо, знову ж таки, навіть воно вийшло за зону, тобто все рівно навіть, може, можливо, знову зняло ліквідність, подивимося, але загалом, ну, має бути рух вниз. Плюс дивіться, яка в нас величезна ем п'ятнадцять, яка так само може залишити ось таку навіть саму тінь.
Бачимо, дуже гарно проливає донизу. Ми вчасно якраз добрали. Дивіться, як воно. Ми ще, я думаю, можемо, якщо буде така волатильність і такі тіні буде залишати, ми ще можемо і цю в плюс закрити. Було б взагалі чудово три з трьох закрити в плюс. Але тут у нас шансів мало, треба було, напевно, дочекатися, коли воно позбирає цю лікву всю зверху, і тоді вже. На сім. Можливо, і на сім це буде правильний вибір. Зараз ми все подивимось. Покажи, будь ласка, як вивести кошти. Заходите в фінанси, виведення коштів. Тут я не буду свій тезер вводити. Вибираєте тезер, якщо на крипту виводите. Вибираєте суму собі, там, наприклад, десятку. Вводите свій Т Р Ц, натискаєте «Продовжити», потім на пошту вам приходить повідомлення, гроші на рахунок і все. Розумієте, я просто не можу зараз вам показати свій гаманець, я думаю, ви розумієте. Ой, шалена волатильність, дивіться, дійсно, ми, ми ще можемо зараз навіть в першій угоді забрати плюс. Дуже гарне відпрацювання даного, даної свічки. Покажи, будь ласка, так. Я показав, як це загалом робиться. Ну, ви розумієте, що я не буду вводити свій гаманець. Це нормальні речі. Так, геповий рух вгору досить погано для нас. Але нічого, все ж таки очікую, що може залишити тінь. Зараз подивимось. Дуже цікава ситуація зараз у нас. Скільки в нас там секунд? сорок, по-моєму. Слідкуємо, дана свічка вже покаже результат. Мені та свічка поки не подобається, скажу вам чесно. Але я надіюсь, надіюсь на цю <laughs> волатильність. Тут ми добре зверху добрали. Так, тут маємо мінус по другому і очікуємо на третій сигнал. Але якщо взяли на сім хвилин, можливо, у нас точка входу десь тут була, якраз від зони супротиву. Давайте я поставлю. Ну, якраз отут десь було. Буде мінус. Що такий? Що таке геповий рух? Дивіться, коли, наприклад, свічка закривається тут, а нова відкривається вище, залишає якийсь простір. Оце є геп.
Напишіть, хто взяв на сім хвилин результат угоди за сім хвилин. Цікаво також буде подивитись. Так, тут ще півтора хвилини, очікуємо на плюс, тому що хочу закрити цю сесію плюс, бо так, як обіцяли, будемо перекривати мінуса в кого з ен еф пе, будемо старатися це робити. Так, в мене плюс. Та як так у вас плюс, Саш? Ну, мені цікаво просто. Buy і забрав плюс. Ага, в мене плюс, в мене плюс. Те, що затримка інтернету. Зрозуміло. Деколи і поганий інтернет може зіграти на руку, як бачите. Давайте подивимося загалом. Так, двадцять п'ять секунд. Думаю, що на доборі всі заберуть плюс. Так, п'ятнадцять секунд. Бачимо все, волатильність є, але рух ціни в нас невеликий, тобто сильних тіней не залишає. Так, тут маємо плюс. Чудово, маємо загалом плюсову сесію, з чим я, друзі, вас і вітаю. Так, треба було, напевно, другою угодою трошки дочекатися, але загалом ми маємо плюс. Так, давайте зайду ще почитаю ваші запитання, повідповідаю на них. Так, два плюси, дякую. Яка частота ефіру у вас? Як часто, напевно, у нас е, дані торгові сесії? У нас одна відкрита зазвичай проводиться. Одна відкрита зазвичай проводиться, на сім має плюс, чудово. Ось, одна закрита в шістнадцятій годині, і в нас є ProTrade Community Plus, в якому ми проводимо також ще декілька торгових сесій. Дякую, три плюса, один мінус, все. чотири плюса брав по два. Вітаю, вітаю, з три угоди, три плюса, взагалі чудово. Всіх вітаю з плюсовою сесією, друзі. Я йду писати звіт і з учасниками ProTrade Community Plus зустрінемося вже о вісімнадцятій годині. А о двадцятій годині сьогодні сесію дасть аналітик Тарас також голосову. Ось, тому, друзі, всім бажаю гарного та профітного продовження дня.